Але перед тим хотілося поговорити якраз про тему, яка була і виникла наприкінці тижня. Справа в тому, що Карпати, перевіривши своє поле, зрозуміло, що воно на даному етапі непридатне для гри. Саме газон не прижився на стадіоні "Україна". Бачите, що тут серйозні проблеми. Ну, показують нам, бачите, що не тримають, не тримається газон от купи. І е, як наслідок, зараз на даному етапі не рекомендується на тому полі грати е, футбольні поєдинки. І так вийшло, так вийшло, Олександр Олексійович, що Карпати вдома, маючи два стадіони минулого сезону, зараз опинилися без стадіона. Тому що е, свій стадіон не можна використовувати через те, що ну, є проблеми з газоном. Е, стадіон Львів-Арена, ну там зараз вже заїхав донецький Шахтар, і в принципі він себе почав повноправним господарем. І тут виникла певна колізія. І Карпати звернулися до Міністерства молоді і спорту е, з приводу такої ситуації, що, мовляв, ну дайте нам можливість пограти на Львів-Арені, незважаючи на те, що там грає е, Шахтар, тому що ми би не хотіли залишати Львів. Е, бачимо, що клуб професійного футболу «Карпати» звертається до вас з клопотанням розглянути можливість проведення календарних матчів чемпіонату України з футболу на стадіоні «Арена Львів» у зв'язку з регламент, регламентною необхідністю здійснити погодження часу та місця матчів за два тижні. Тобто мали відразу ж відповісти. Ну, але, е, знаєте, якби ситуація вже нестандартна, тому що якщо зараз дві команди, плюс Ліга чемпіонів, плюс ще на матчі національних збірних, і, в принципі, дуже серйозне було навантаження на стадіон «Арена Львів». Ну, хоча, чесно кажучи, рік тому, якби мені хтось таке сказав, я би просто сміявся, що, ну, може таке відбутися. Але бачимо, що зараз е, ситуація така, що найвитребуваніший стадіон в Україні – це якраз «Арена Львів». Так от, е, ми зібрали думки усіх сторін. Давайте послухаємо, що вони говорили.
Мы готовы в любой момент предоставить им э, наших консультантов, которые, ну, европейского уровня люди по, по газону, чтобы помочь им со своим стадионом. А если же там ре- в самом деле серьезная проблема, мы, естественно, готовы играть на Львов-арене, как бы делить стадион. И нас Львов принял в такой ситуации сложно, мы, я вообще не, не может быть даже речи, что мы там кому-то отказываем. Более того, мы по большому счету не есть сторона, которая может отказывать, потому что ст- стадион не наш, он нам не принадлежит, поэтому э, как бы он принадлежит городу, муниципали- муниципальным властям, поэтому как бы, ну, мы м, только будем рады. Единственное, надо, э, если это произойдет, надо попросить у федерации, чтобы они нас развели в плане того, чтобы э, одна игра во Львове была раз в неделю.
Щодо Карпати Шахтаря. Ми вели перемовини з командою Карпат. Ми пропонували їм як домашній команді грати на Львів-арені. Вони думали про це, і відповіді так в нас не було. Зараз в нас попередні є домовленості з Шахтарем.
А, І ще не підписан контракт, але Шахтар хоче е, до кінця сезону грати на арені Львів. Вони будуть платити за оренду, за деякі інфраструктурні питання. Ну, е, це є дуже пози- великий позитив в адресу Львів-арени, яка запрацює. І УЄФА надала е, своє заключення, те, що не можна проводити більш е, ніж три матчі, три матчі на місяць, для того, щоб поле було в потрібному стані. А, тобто ми гармонізуємо процес УЄФА, Міністер... уряд України в особі Міністерства молоді та спорту, команди, і ми цей компроміс знайдемо. Ми ведемо перемовини із ними, тобто ми дуже гарно відносимось до команди «Карпати». Ми маємо наміри продовжити виключно на позитивній ноті наше спілкування. Я особисто як міністр докладу всіх зусиль, щоб і Шахтар, і Карпати грали на Львів-арені та щоб вони знайшли компромісні, компромісне рішення щодо графіку використання даного об'єкту.
Ми ще навіть не обговорювали фінансової складової, тому що було потрібно було прийняти рішення принципове керівництву стадіону, чи, чи спроможні прийняти нас на цьому стадіоні, оскільки він там завантажений і матчами Шахтаря, і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів, і там якісь інші заходи відбуваються. Я спілкувався з директором стадіону в Тернополі, але там, на жаль, неможливо, тому що перша ліга проводить матчі по вихідних, там дві команди, і вони міняються кожного тижня, там неможливо. Ми їздили ще в Франківськ, в Стрий, в, в Калуш навіть їздили, дивилися там про можливість проведення там матчів, але ну, це такі як запасні варіанти, бо треба бути готовим до всього. І все-таки віримо, що нам вдасться досягти згоди з керівництвом стадіону «Арена Львів» і е, Міністерства молоді і спорту, і Карпати будуть грати на арені Львів.